Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хотіла продивитися те, що побачила в новинах зранку, що окупанти хочуть відійти від Олешок і Скадовська. Це Херсонська область, лівий берег. Тому давайте подивимося, чи дійсно це так. І що ж, ну, що там буде? Буде бій, чи не буде бої, чи що буде взагалі? Давайте так подивимося. Яка ймовірність того, що на цьому тижні, давайте так, чи протягом 10 днів, давайте так спитаємо, яка ймовірність того, що протягом 10 днів наступних російська армія вийде з Херсонської області, з Олешок і Скадовська? Яка ймовірність, що окупанти вийдуть із Олешок? Давайте з Олешок і Скадовська. Так, що вони вийдуть. Яка ймовірність, що окупанти вийдуть? Так, з Олешок і Скадовська. Так, ну дивіться, що карта тут перемоги і успіху на дні колоди, тобто енергія сонця. Енергія сонця – це така, ну, як говорять, найкраща енергія, тому, скоріше всього, що дійсно тут будуть якісь позитивні зміни. Так, по Олешкам, в принципі, тут вони відстоюють відстоюватимуть свої позиції, але ж все ж таки тут все. Прийшов їм кінець і завершення їхнього перебування дійсно на тій території. У Скадовську ще вони будуть приміняти оборону, тобто застосовуватимуть силу і триматимуть оборону. І поки що, ну, можливо, вони і будуть відходити, але не зараз, не протягом 10 днів, тобто тут вони ще будуть триматися, триматимуться, не відходитимуть. Так, ну а в Олешках начебто вже да, повторюватиметься ситуація така, як і минула, тобто їхніх відходів. Да, карта стабільності святкування. Ну, подивимося, що ж спонукало, давайте так спитаємо, що спонукатиме тому, що будуть вони відходити з Олешок? Що спонукатиме тому, що будуть відходити окупанти з Олешок Херсонської області? Що ж спонукатиме?
Що ж спонукатиме цьому? Ситуація перевернеться якось, бачите, тобто в них такі є плани, і ситуація перевернеться. Чому перевернеться? Тому що, бачите, гаряче, тобто йдуть якісь конфронтації і маніпуляції, якісь щось тут силу застосовують по них або застосовуватимуть. Ну, тобто з моря, тут якась небезпека для них із води, із моря йде, і вони розуміють, що тут, ну, буде якась небезпека. Ну, бачите, тут ось так, також можна сказати, що все ж таки з моря йде ось якась небезпека. І контролює ситуацію тут, бачите, король кубків. Тобто це говорить про те, що дійсно ситуація якась буде, ну, відбувається, прогресує. І їхня ситуація, щоб встояти на ногах, їм потрібно відход, десь відхід, тобто десь планують вони, ну, відійти на певну відстань. Ну, бачите, відлюдник. Тобто відійти, відійти. В общем, їм буде загрожувати якась небезпека з води, і вони прямо будуть розуміти, що їм потрібно відійти. І не знаю, чи це буде Дніпро, чи це буде море. Давайте так спитаємо. Окупантам буде загроза з Дніпра у Херсонській області, чи з Чорного моря, чи з Дніпра, чи з Чорного моря. Загроза для окупантів буде йти з Дніпра, з території від Дніпра, чи від Чорного моря. Ну, дивіться, і там, і там, з двох боків, начебто так, знаєте, будуть і там, і там. І процес іде і там, повернення територій додому йде майстерно, відбувається процес. І тут із моря йде зачистка, бачите, зачистка йде. Тому і так, і так. Так, добре, давайте ще спитаємо, так, чи вийдуть окупанти, чи вийде російська армія з Нової Каховки? Тому що зараз я знаю, що будуть питати, чи вийдуть окупанти, російська армія найближчим часом із Нової Каховки? Чи вийдуть з Нової Каховки окупанти найближчим часом? Верховна жриця, паж жезлів, туз. Ну, поки що вони втримують там, але вже, ну, недовго, ще їм недовго залишилося. Але ще вони поки тримають там ситуацію, триматимуть, начебто тримають. Ну, по По імператору тут, в принципі, вони ще в троні сидять. Так, чи вийдуть окупанти з Каховки найближчим часом? Чи вийдуть окупанти з Каховки Херсонської області найближчим часом? Чи вийдуть окупанти з Каховки? Ну, щось у них тут, знаєте, їм як, ну, тут їх ангел закликає, що потрібно збиратися, потрішку збирайтеся. Але тут, знаєте, як, святкування йде вже, ну, буде. Тут вони вже, боже, вони вже ті ресурси викрали все, що там можна було і не було. Військова. Зачистка військова йде. Так, я думаю, що вони, в принципі, збираються вже. Але, знаєте, такого прямо, знову ж випала карта десятка, тому, можливо, ну, десятка, як і в Новій Каховці, тому, можливо, це дійсно вже як кінець, можливо, їм ще, ну, трішки чим там протягом місяця, можливо, вони будуть виходити. А давайте спитаємо, чи вийдуть окупанти з Голої Пристані? Чи вийдуть окупанти найближчим часом, протягом, давайте, місяця, протягом березня, чи вийдуть окупанти протягом березня із Голої Пристані? Чи відійдуть, чи вийдуть окупанти з Голої Пристані Херсонської області найближчим часом, протягом місяця? Ну, приємні новини, удар їх там чекає, тобто такого плану. І щось нове. Вони дуже їм там страшно, і вони йдуть в нове. Ситуація піде по-іншому, по-новому. І буде прийнято, дивіться, мудрі рішення будуть прийняті, верхушки їм дадуть приказ відступати, відхід. І, бачите, буде вільна Гола Пристань в березні. Тому дійсно будуть вони відходити, будуть вони давати драпана. Це радує. А знаєте, ми дивилися прогноз на Херсон. Я говорила, ось продивіться цей прогноз, що на Херсон іде якась уже начебто втихатиме ситуація. От прямо карти й показували, що втихатиме ситуація, затихатиме. Тому що на Херсон енергії почали такі, знаєте, спокійніші йти, менш агресивні. Тому, скоріше всього, що я думаю, що березень, от трішечки ще потримайтеся, херсонці, і я вважаю, що вам уже там відгонять туди <clears throat> в глибину, або самі ж відійдуть, або їх відгонять, допоможуть їм пройти, вийти, і вже буде Херсон Так, давайте я подивлюся. Херсон на березень. Небезпека для Херсона у березні. Покажіть енергію, військову енергію на місто Херсон на березень 2023 року. Що очікує, яка військова ситуація, яка небезпека для Херсона у березні? Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки. Так, яка небезпека для Херсону на березень 2023 року? Яка небезпека на Херсон? Дивіться, ця Верховна Жриця, вона говорить, що, знаєте, якби це про тишу, про, ну, нічого дуже не відбувається. Все, знаєте, так, повільно, тихо. І говорить, що тут якісь іще таємниці, ну, таємні справи відбуваються. Тобто тут іде таке, знаєте, приймаються мудрі рішення, якась дуальність, знаєте, ми тут бачимо погане, бачимо і хороше. І карта суда, тобто, дивіться, тут уже буде оновлення. Карта суда говорить про перехід ситуації на якийсь і рівень інший, ну, скоріше на покращення. Тобто, іде тут оновлення, тобто так уже далі не може відбуватися, йде вже перехід якийсь. Що тут Верховна Жриця? Сила на Херсон, що тут? Очікуємо ми тут на більш на стабільність, на допомогу буде територія, ну, вже буде, бачите, більше захищена по ресурсам і стабільність. Тут влада буде, якби, ну, стабільність буде. Але ще можливі будуть, ну, спочатку так, можливі, дивіться, можливі, тут іде процес покращення, дивіться, процес іде покращення, тобто якісь приємні новини, через якийсь процес, який обговорюється, про який планується, відхід, бачите, відхід. Але карта сила ще говорить, що будуть застосовувати, можливо, проти вас силу. Да, бачите? Рицар мечів ще говорить, що на вас може ще летіти щось. <clears throat> Давайте так, чи буде втихати на Херсон ситуація стосовно небезпеки, чи буде втихати, чи будуть обстріли? Давайте так спитаємо, чи будуть обстріли міста Херсона у березні 2023 року? Чи будуть обстріли по місту Херсон у березні 2023 року? Чи будуть обстріли по місту Херсон? Допомога буде, бачите, тобто тут будемо, ну, тут якась гармонізація буде, тут буде якесь урівноваження. Але ще можливі, бачите, удари ще можливі. Що тут? Бачите, ще емоційна нестабільність, емоційна ще нестабільність. Але вже більш-менш підконтрольна ситуація по правосуддю. Тобто тут уже правосуддя зіграє. Тобто все, кінець, бачите, по правосуддю вже буде вам <clears throat> <clears throat> Ви вже натерпілися. І по правосуддю у вас буде вже кінець. Тобто вже якась іде, ну все. Як останні, да, останні якісь, дивіться, перемога. Правильно, тому що тут іде по правосуддю кінець оцим жахливим подіям, і все ж таки іде вже більш перемога. Дивіться, домовленість якась буде, вибір, якийсь вибір по війні, помірність. Тобто, ну, ситуація буде, я ж кажу, що буде вже по помірності це вже втихатиме, регулюватиметься, гармонізуватиметься, вирівнюватиметься, балансуватиметься, як хочеться вам, так і називайте це, але вже буде покращення, з кожним кроком буде покращення. Тому херсонці, Херсонська область, лівий берег, ми чекаємо вас всіх. Все, молимося на Збройні Сили України, молимося на те, що все ж таки оці поступові кроки України, керування військового, воно зробило свій результат. Тобто тут інформаційна йде, і військова тактика і політика, потрішечку, потрішечку, а вони бояться наступу на Мелітополь. І вони бояться, що вони будуть відрізані від того, тому їм потрібно збирати свої манатки і нафіг. Нафіг з наших земель. Тому давайте вже в наступному відео я продивлюся Енергодар. Тому, бо ви зараз будете мене спитати у коментарях. Так, на все добре, бережіть себе, молимося за Збройні Сили України, щоб все було добре, щоб вигнали ворога щонайдальше від Херсонщини. Бережіть себе. Люблю, цілую, обнімаю.